Весна, весна, зима. Кущі аж по самий верх в зимі. Отака Канада.
Ласкаво прошу вас до нашого вихідного дня. Вихідні в мене зазвичай починаються з невеличкого прибирання. Тут в мене вже назбиралося забагато сміття, тому треба було поставити новий мішочок. Сміття я викидаю, коли я захочу, в спеціальний бак, а раз на тиждень приїжджає машина і забирає то сміття, яке не переробляється, і то сміття, яке переробляється окремо. А отут приповзли вже мої козявочки, вони попрокидались, почистили зубки і пішли мені подопомагати. Але насправді вони хочуть сніданок, тому це все буде дуже швидко прибиратися, щоб вони поснідали. В той період я ще давала малим такі вітамінки, тому що вони дуже хворіли перші місяці, якось, ну, таке простуда постійна була, кашель. Мені це дуже не подобалось, і горлишко таке червоне у них було, розпухше. Тому то мед з лимоном робила їм, то вітамінки купила. І ви знаєте, після курсу вітамінок їм стало набагато легше. І ми навіть, по-моєму, півтора чи два місяці тільки пропили з цієї баночки, яка на півроку, і зупинилися. Насправді, я ще в Італії замітила цю тенденцію, якщо весною починається весна, от діти починають трошки прихворівати. Ну це нормально, після зими організм втомлений. І я даю їм десь в лютому, в січні починаю давати вітамінки, якщо вони місяць пропили, то вони набагато легше переносять весну. Мені настільки подобається, що є посудомийка, тому що це означає, що посуда з неї вийде продезінфікована на дуже високій температурі, і мікроби всі будуть знищені, і посуда буде доволі безпечною.
Насправді є такі випадки, коли посуда в посудомийці була погано промита, коли посудомийка не працювала добре і не підтримувала потрібну температуру, і багато людей потруїлося. Тому дуже небезпечно, якщо посудомийка не працює добре. Треба за нею слідкувати і доволі часто чистити фільтр. Я намагаюся це робити хоча б раз в місяць. Та, то за два дні назбирала стільки посуди, що я побачила, що вона вся не влізе, тому розділила на дві частини, дещо лишилося на наступний раз. А так напхала повну посудомийку. Ну, буває у нас і таке. А ще я подивилася, що в мене ще лишилось трошки в спеціальній ємкості тої рідини, яка для блиску бокалів, для скла. Я її залила, пам'ятаю, в березні, і це вже квітень, і воно все ще є, і воно дуже багато не треба, там трошечки заливається і надовго стає. Оскільки в нас сьогодні вихідний день, то ми спокійно займалися своїми справами, я трошки прибиранням, потім приготувала малим обід і далі займалася своїми справами. Монтувала відео, дещо ще доприбирала, розбирала речі, які вже випрані. Вирішила, що сьогодні буду купати малих, тому вирішила їм поміняти ліжка, постільки, тому що вони вже доволі довгий час брудні. І ми купили нові комплекти, треба було їх обновити. Дівчата дуже хотіли. Діанка з задоволенням допомагала мені і знімати постільку, і стелити. Вона взагалі любить допомагати мені. Насправді вони обидві люблять допомагати, але це в них все під настрій. То одної настрій, то в другої. О, тут ми дуже довго не могли зрозуміти, як відкрити ці покривала. Дуже сильно їх запечатали, настільки, що ну, вручну його майже неможливо було розпечатати. Довелося дуже постаратися і навіть трохи не поранила руку. Але Діанка змогла мені сама це зробити, я їй показала як, і вона відірвала все зайве.
Ну, насправді я трошки розчарована, тому що тканина, з якої зроблена постілька, ну, скажімо так, мені по якості не дуже подобається на дотик. Але я, це відео йде місяць до, навіть півтора, і я скажу, що зараз я дивлюся на ту постільку, і вона доволі непогана, вона доволі міцна, тобто вона витримає доволі довгий період часу. А те, що вона на дотик мені не подобається, не значить, що вона не подобається дівчаткам. І вона дуже гарних кольорів, їм подобається, мені також. От в цьому комплектику було простенька, потім простенька, яка йде під, під, під одіялко, потім наволочка і саме одіялко. Одіялко дуже класне, воно легесеньке, таке тоненьке, але доволі тепле. Поки я забрала одне з одіялок в стірку, Діана тут намагалася сама це зробити, це було так кумедно дивитися, вона постійно кувиркалась на ліжко, і в неї нічого не виходило. Вона потім аж розізлилася, ну нічого, вона впоралася. Ну от, трошки допомоги, і вона все зробила фактично сама.
От і все. Ми майже закінчили. Одіялка я потім попрала. У мене пральна машинка дозволяє попрати одразу обидва, але сушила я їх по одному, щоб вони просохли швидше і якісніше. От, і потім заодно постільку. Тобто у мене сьогодні був день прання, сушіння і складання в шафи. Ну, а далі я вирішила пожарити їм розморожену рибку. Я її розморожую за день до і вирішила попробувати її робити з, цією, з гірчицею. Але ми коли пожарили, ну, воно смачно, але мені не сподобалось. Мені більше подобається, коли просто з мукою, з борошном і просто на олійці піджарено. Ну, не подобається мені з якимись приправами риба. Ну, не знаю, я просто так привикла. До того ж, саме цей сальмон був не дуже добрий, він мені просто не сподобався. Він мало жирний і не ахті смачний, мало солений. Я більше люблю, коли більш солена риба. Ми брали інакшу рибу, не сальмон. Теж дуже-дуже дешево, і вона була доволі жирна, солона і набагато смачніша, ніж ця. А от малі зацінили, вони дуже з смаком всю поїли, бо я половину зробила без приправ, половину з приправами. Вони те, що без приправ, з'їли майже все з задоволенням, закусили салатиком свіжим, з зеленню і всякою, і були дуже довольні. Оце у нас такий був вечір, така вечеря. Дякую всім за перегляд цього відео.